Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ви попали на наш канал Paper Presents.
Папер.
У нас закінчаться дві колекції. В мене це Стіч.
А в мене пушин.
Але в нас з'явилися новиночки. Це Гаррі Поттер, Kinder Joy. Ну, не тут і всі однакові пакетики.
А в мене хомячки. Тут будуть рідкісні, цікаві та прості. Буде два рідкісних, два простих і два цікавих. Різні кольори просто. І, до речі, дивіться, які в мене фігурки є. Ось такі. Коротше, майже вся кола... Ой, майже вся колекція прям під тему Аліні. Ми просто з сестрою майже зібрали все.
Мені.
І ось так.
Ну, давайте вибирати пакетики. Ну, беремо ми Стіч.
Стіч, звісно. Тут вирішить рулетка мені.
Я хочу, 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 я візьму меню.
Мені. Отут я хочу вибрати сьогодні Алін, який мені взяти. Давай чорний.
Я хочу чорний.
Ма...
Та балапки я візьму ось таку сіреньку.
Ну, а з е, Bubble Team я навіть не знаю, як взяти. М-м. Окей, не звертайте уваги на це. Давайте візьмемо ось, ось цей.
З Kinder Joy. Я хочу, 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 хочу.
Або знаєте, я візьму, я візьму меню краще.
Ось цей.
Все, я беру меню.
Добре. Давайте виберемо рулетку.
Ну, покрутимо рулетку. Може, а ти, Алін, сьогодні хочеш покрутити?
Давай.
Давай, крути.
Синенький, фіолетовенький.
Значить, ось такий. І на наші таких два залишиться.
Добре, спочатку відкриваємо колекцію Стіч. А потім ми виберемо самі. Відкриваємо.
Я думаю, під номером два. Да, я вгадала.
Ну,
А, ой, я, я подумала, що ти лапки відкриваєш. Точно, вибачайся.
я думаю, під номером два.
Ну, а коли буде вона вибирати лапки, я думаю, буде під номером два. Або навіть п'ять. Зараз такий один <laughs> випадає.
До речі, ми з Аліною ще маємо вам дещо сказати. Дуже важливе.
Я їду в Польщу, але не переживайте, відео будуть е, після третього липня.
Але до сьомого липня, бо потім я їду в Буковель до одинадцятого липня. В Карпати Буковель.
Е, ми хочемо вам зробити, е, щоб не тратити час, ми вам зробимо колекцію сто пакетиків.
Колекцію Аліна п'ятдесят і я.
І оформимо це все в каталозі.
Якщо що, якщо що, то ми не можемо вам казати точно, бо ми ще не знаємо, чи ми зможемо. Тому скільки зможемо, стільки зробимо.
Може, може сорок, можна шістдесят, може вісімдесят.
Може, взагалі десять. Або може навіть тільки двадцять. Не знаю, не знаю.
Е, яка, я хочу вам сказати, зараз, почекайте. Е, я хочу вам сказати, що це буде е, рандом, бо ми не зможемо придумати теми, і теми ми не зможемо придумати для сто пакетиків.
Тому вибачаюсь.
Вибач.
Алін, ти відкриваєш лапки?
Давай, ні, давай зараз, що випаде, то ти відкриваєш.
Угу, добре. Давай ось цей. Це новинка.
Бляха. Чекай, почекай, почекай.
Окей.
На новинка! Та.
Коротше, давайте відкриємо колесо фортуни.
Коли буде багато, то буде легше.
О, да, цю наклейку я просто обожнюю. І нам, до речі, попалася вся ї... вся їжа. І це буде остання ї... їжа, ось таке морозиво. Його ми приклеїмо сюди.
Добре. Тепер я буду відкривати, буду відкривати новинку точно ні. Я хочу сушиночки наші.
До речі, Алін, можна я дещо скажу? Дивіться, е, моя колекція вийшла не дуже красива. Е, бо того, що ми з Аліною дуже спішимо і знімаємо це, е, це наше друге відео за сьогодні, але виставимо ми на наступний день. Вот, і новинка в мене не дуже красива вийшла, тому я вибачаюсь, я ще її буду, напевно, оформлювати.
Вибачте за незручності, в нас просто впала лампа. Вже все поправили. Я відкриваю сушинки. В мене сьогодні суші. Ань, можеш принести, будь ласка, клей і ножиці.
Добре. Зараз тільки тримай це. О!
Нічого. Вибачте.
Аліна не знає, чи я ще його відкрию. Ой,
Фух. Ось така сушинка. Як думаєте, під яким номером? А ні, під яким номером?
Е, я думаю, під цим. Три. Один. Я не вгадала. А, вона так лежить. Ага. Так лежить. До речі, в мене є справжній хом'як Аліни, но думаю, не буду його зараз сильно теребанити, що це ще якийсь інфаркт залишить. Аліна отут буде клеїти.
Приклеїмо наш пакетик. Ось клеїмо клею. І ось сюди. Дивіться, я вам прочитаю. З ікрою десять штук, сто гривень, з червоною рожевою рибою сто десять гривень, з норі сто двадцять гривень. Так, і давайте тепер приклеїмо наклейку під номером один. Я вже відклеїла, тепер приклеїмо під номером один.
До речі, будь ласка, підпишіться на нас.
Та поставте, будь ласка, вподобайку або лайк, як всі кажуть.
Все, далі я хочу цей. Я вам прочитаю меню. Кавун п'ятдесят дев'ять гривень, лимон п'ятдесят дев'ять гривень, яблуко, черниця, малина всі п'ятдесят дев'ять гривень, але пінаколада шістдесят дев'ять гривень. Пінаколаду, е, кокос і ананас. Так, зараз ми маємо дуже обережно, я хочу його так підрізати, бо воно дуже велике, як для мене. Зараз ми виріжемо і потім подивимось, яка наклейка.
Відрізаємо. Я хочу вам поки показати. Нас, ми зберігли вже дві наклейки. Вона свою одну, я свою одну, і ти можеш ще одну якусь зберігти.
Я трошки порвала, але це я зроблю таку спеціальну прозору штуку, і туди ми його наклеїмо, і воно буде отак робитись. Так думаєш, Аліна, під яким номером нам попадеться?
Під номером чотири.
Ти не вгадала, під номером три. І, до речі, оце чотири, п'ять, шість я просто трошки неправильно зробила, і от бачите, це отам ті похожі, про які я говорила вчора. Ну, сьогодні, але...
Вчора.
Да. І скоро, ну, ми не знаємо, чи ще будемо викладати таке відео, типа, на, про, на тільки паперові подарунки, не може тільки паперові подарунки. Ми ще з Аліною поговоримо. І це у нас з малиною. Дуже.
Відкриваємо колекцію лапки, бо я не хочу вам зараз показувати ще новиночку.
Я думаю, другий номер. Щось так. Я вже казала.
Перший.
М, Перший, я казала, або другий, або п'ятий, а тут у нас перший номер. Так.
Зберігати.
Угу.
І стічем.
Ми з Аліною зберігаємо пакетики і стічик.
І стічик. Так, тут я не буду мучитись, просто відкриваємо. Як ми казали, можливо, буде сто е, пакетиків, сто е, наклейок колекція.
Так, далі пуш... Пушиман. Ось такий пакетик.
Пишемо. Ну, це під номером три.
Да, наш це під номером три. Дуже, до речі, красиво розкрилось. І це нам попався ось такий з метлою, типу Гаррі Поттер, ось такий е, е, і в кактику, і ось такий самий простий. Ми його приклеїмо ось сюди, під номером три. І я вже закінчила цю колекцію, вона мені супер сподобалась, і вона реально дуже красива. Це наша друга колекція.
Я тепер, після того, як Аня наклеїть, то я буду відкривати колекцію Гаррі Поттер.
Ось така у нас колекція вийшла, вибачте, що перебиваю.
Д... Нічого. Е, у нас, е, я зробила, прям не заклеювала все, я от зробила відкривашку. Мені попався кіт.
Кіт.
До речі, я вам покажу зараз, як його звати. Його звати Кроволапик. Щось, ну, щось е, з цей. Я не пам'ятаю, як він точно називається.
Ми, ми, да, ми одну сторіночку пропустили, у нас такого вже, напевно, ніколи не буде.
Ось моя колекція. То, що
Ну, коротше, там... Але ми, може, там зробимо ще якусь колекцію.
це котик нашої Герміони.
Як ми дуже бережемо свій каталог і ніколи майже не вириваємо сторінок. <laughs> Майже.
Ось сюди його приклею.
Так, ну а далі моя новиночка, я знаю, не красива. Ну, я ще тут щось зроблю, так що не переживайте. Так, думаєте, як, що нам попадеться?
Зберігати.
Е, прості, цікаві чи рідкісні?
Я думаю, рідкість.
М-м, не знаю, не знаю. Подивимось зараз. Оцей звук. І ні, Аліна не вгадала. Це прості. Ой, чекай. От. Під номером один, перший під номером один. Такий супер простий. І зараз йому його будемо клеїти. Клеїмо його ось так. Ось сюди, ось так. Дуже красиво виходить. Як у нас буде багато наклеїв, буде, звісно, красивіше.
Я е, згадала, як його звати. Його звати Криволапик.
Ти вже казала ніби. Ну нічого.
А, ну так, я сказала, але я не розібрала почерк. Я тільки що розібрала.
Так, ну а на цьому все. Дуже дякую за
За перегляд. Всім па-па!